Це найбільша громада в нас в Миколаївській області.
А, да?
Да. От у нас Баштанська громада, да, територіально.
И тут у вас бассейн, да? Вот там, где Игорь Петрович, да, то какой-то хороший стадион, то бассейн.
Ну, Петрович же ж.
Ну так тут бассейн, к сожалению, невозможно доделать, еще бассейн сделать, потому что
Причем это в этом.
Розпочато цей басейн у нас був король батерфляїв, Семен Бойченко, це він наш земляк. Ну,
Так, друзі, разом із Давидом Арахамією, ще також депутат Верховної Ради Ігор Негулевський.
він був репресований за часів Сталіна.
Ось він.
Оця людина, яка пише книжки про спорт на Баштанський, Борис Іванович Білик, знайомтесь.
Зустрів щойно Борис Білик. Показую.
Борис Иванович.
Перший в світі рекордсмен світу з плавання. Легенда. Ну, не, нельзя. Значить, от там тримають книжку. Ця книжка знаходиться в музеї мирової слави. Бойченка ввели в зал мирової слави у 2016 році. В Україні не проводяться в честь нього змагань, жодного змагання.
Жодного змагання?
Ну, в Баштанському районі проводимо, але своїми зусиллями Борис
Да.
Ми проводимо і проводимо плавання нескорених таке.
Іванович залучає громадськість.
Влада боїться цього плавання.
Да. Чому?
Всячески, а така влада. Ну така влада, не патріоти, нема патріотів.
Так, давайте зробимо, що це легко.
А як же ви розганіть їх, і буде нормально.
Сейчас разгонять с вами надо, понимаете?
Так а що ж, мене самого ганяють, так далі.
Так, Борис Іванович Білик розповів про нашого земляка Семена Бойченка.
Відкрити фільтрацію для інвалідів і тренувальний для дітей.
Зараз переглядають будівництво басейну.
Ну, але це ми...
Дякую, друзі, що переглядаєте.
Борис Іванович, розкажіть докладніше про нього.
Так.
Я не буду відбирати час, але скажу так. Якщо не прийняти конкретні зусилля, значить, це буде могила для нас, колишньої влади і для наступної влади.
Так.
Без криші.
Угу.
Нема, заливає водою. Кришу треба робити, срочно робити кришу.
А є проєкт, розумієте, скільки це грошей?
Далі. Там все є, там все.
Да?
Це був такий проект, якщо б, ну, в Баштанці багато недовольних цим басейном.
Чому?
Люди. Ну, вони думають, що це кошти, а це державна програма. І якщо б не було Семена Бойченка, то і басейну в Баштанці б ніколи не було. А так, якась контора, щось
в прошлом году были деньги выделены, чтобы закончить, но не закончили из-за уголовных дел.
там не, якщо б я був Сталіном, я б всіх би тих отут би перестріляв.
Блокировали движение.
Ось роблять забор. От що це таке?
Каміння привезли з Турції.
Не, ну, грабеная красиво,
Ні, так воно, та бетон треба тут робити і весь стадіон.
А, габионы?
Уже 70 років цей стадіон.
Не, ну это такое. Ну да.
Ну, это же уже вкусовщина, смотрите, если в проекте было, они же по проекту, они же сами не выбирают.
Да. Габионы
Да,
Надо
заборы тоже
габионы
радитися, що тут робити.
довольно неплохо.
Воно зробили, да, воно завезли. Оце що за каміння.
То сонячні панелі стоять, оце такі повинні бути арени отут, і зверху сонячні панелі, і тут должно бути на криші.
Да.
І воно ну, за рахунок сонячної енергетики, оце должно живитися, да, підігріватись, фільтруватись, то есть беззатратно, як то кажуть.
Подожди, підігріватись, да? Да, это круто.
Да. Тобто проектно було так, але почали розворовувати це все діло, якби затягувати процес. І місцева влада, не контролюючи це все діло, зараз, коли поняли, що їх беруть, як то кажуть, вокруг окружили, вони що роблять?
Школа.
Подають в суд на цього, що робить, на підрядника, щоб він надав проміжний акт.
Каждая.
І ця судбова тяжба тягнеться вже 9 місяців, і вони програють ось суд, то що договором попереднім не було передбачено проміжних актів, соответственно,
Ну, я вибачаюсь, я скажу те, що ніхто вам не скаже.
да, кажіть.
Значить, приїжджає бригада, Ляшко там і команда. Значить, проект таких басейнів в Україні 14. І вони оказались в одного підрядника, а незамітним там був председатель комітету Верховної Ради по будівництву.
Угу.
Оце вам вся пісня. Матеріали, що не годне сюди, ніхто безконтрольність, ніякі ці.
Да, не контролювали просто
Ну таке.
Так як ви зараз бачите вирішення проблеми?
на підрядника. Ну, проблеми якби вирішити можна за рахунок часткового співфінансування, тобто громада може співфінансуватися, це.
Його можна зараз фінансувати? От ці кримінальні справи, вони не дають, да, рухатись?
Нет. Нет, нет, нет. Были деньги выделены в конце прошлого еще года, были выделены деньги, но ними их блокировали, потому как криминальная справа.
Да, блокирнули, да. Ми з губернатором спілкувалися.
Ну, так получается, пока криминальную справу не закроют, ничего не будет, да?
Да. Да. А его было в полиции, его забрала НАБУ, так как здесь большой ущерб и привлечены местные чиновники.
На какую сумму заблокировали?
А теперь надо НАБУ, получается, надо теперь писать запиты на НАБУ, чтобы они быстрее двигались по следственному процессу.
Помню, что
Ну, на зиму, якщо не буде криші,
я писал запит.
А крышу можно?
кришка.
Сколько стоит крыша просто отдельно? Может быть, каким-то резервным фондом крышу з
Ну, це треба.
Да, кришу в першу
метою запобігання.
Да, консервувати його, щоб воно в
чергу, не буде.
Не?
адекватному состоянии якось.
Мы в прошлом году еще хотели.
Не, ну надо говорить, может быть, за рахунок спонсорів, ну там, типа, вон я бачу, там Славія у вас тут же ж
Так там оборудование в підвалі вода заливає.
Да.
є. Может, они накроют просто крышу? Ну, Например, за свои деньги, они что имеют право, если это не бюджетные средства, чтобы просто законсервировать процесс, пока справа НАБУ йде в процесі. Ну, більше я не бачу зараз ніяких можливостей. Якщо офіційно не можна фінансувати, і НАБУ це ж експертиза, розслідування, там, підозри, таке інше, то це буде 6-7 місяців точно.
Давид Арахамія пропонує, якщо офіційно не можна фінансувати, принаймні справа, кажуть, що в НАБУ, і тому не можна добудовувати.
Ну, якщо в них взагалі воно вже це.
Але Давид Арахамія пропонує законсервувати його і обов'язково встановити дах.
А далі, а ЄРДР є? Там ЄРДР, так? Треба спитати, можливо, там, ну, щоб хоча б нам надали, а вони тайна слідства є, але хоча б, можливо, прогнозні якісь терміни, коли вони хочуть передати до суду цю справу, правильно? Щоб ми знали, від чого відштовхуватися.
Да. Ну, такий грандіозний проект.
Ну, проект очень крутой.
Відкритих басейнів у нас практично нема в Україні.
Проект, смотрите. К вам из Николаева будут ездить. Сейчас Игорь Петрович дорогу сделает.
Нам Миколаїв це гуляє, нам треба Європа.
Да.
Так, да.
Європа, Національний олімпійський комітет, вони пропонували.
Борис Иванович, правильно, надо.
А тут такі
Тобто, да, тому що
Серьезно, да?
амбіційні.
Да.
відкритих басейнів нема в Україні взагалі. Вони їздять на
А,
То, що особистість тут повинна тягнути.
збори в Польщу, в Чехію.
да.
Так що це достатньо важливий об'єкт.
Ну, важливий проект, хороший. И рядом стадион.
Да. Да, це все масштабно. Тут два нових оцих міні-поля, там баскетбольне відкрили, тут ось футбольне з м'яким покриттям.
Та то й не треба було відкривати.
А ну, реконструкцію, якби цього всього масштабно зробити, це було б дуже добре.
Дітям круто, я помню.
Да, воно все в одному місці, адмініструвалось би легше і було б доступніше.
Да. Ну, круто. Будем, давайте возьмем сейчас, попробуем оценить, какой примерно период этого следствия до выхода в суд. И если он длительный, но я думаю, что сюрпризов не будет, он, скорее всего, длительный.
Попливав.
Мне НАБУ ответила, я сделал туда запрос.
Но надо думать, как сделать. Ничего. Не, ну он и сказал тобі цей, тайна слідства.
І що?
Ну и будем, попробуем. Тайну. Приоткрыть завесу тайны.
Давид Георгійович, я вас запрошую на 10 хвилин в музей спорту.
Пошли, Борис Иванович.
Да, подивитись.
Да.
Зараз будуть йти в музей спорту.
І вручу вам.
Борис Іванович запросив Давида Арахамію.
Николаев сейчас еще.
Музей спорту знаходиться на другому поверсі на стадіоні "Колос".
Для країни треба басейн, для України.
Загалом всі зійшлися на думці, що басейн справа класна, треба добудовувати, але вже, звісно, лише після того, як справа зрушить з місця у правоохоронців. Наскільки я зрозумів із розмови, звісно, будуть офіційні повідомлення прес-служб. Тож, друзі, то вже Так, нагадаю, хто щойно включився. Зараз перебувають у Баштанці депутати Верховної Ради України Давид Арахамія і Ігор Негулевський.
Так.
Значить, заскакує губернатор. Борис Іванович, у вас круто. Значить, як спорт? Я кажу, як влада в районі, області, в країні, такий спорт. Оце книжка. Спогади про баштанський футбол.
До сторіччя баштанського футболу.
Ось воно, бачите?
Тут у вас футбольный регион очень, да?
Починає з 13-го року.
Почему про стадионы?
Значить, оцю книжку. Ну і дає він мені візитку. Я говорю, що дзвоню, а там ніхто не бере трубку. Ну, звони в любое время, заходи без стука. Значить, дав я заяву по сьогоднішній день. Ось звернення до нього. Все я вам дарую.
Классно.
Далі. Це «Король Батерфляя». Книга. Автор я.
Я бачу.
Я не письменник. Ну, тема ця не цікавить. Їх цікавить тільки, коли вони попадають в екран. І там теж в облдержадміністрації теж така компанія, що у нас вони брати. Значить, я живу в Баштанці. Ну, опікую плавання Збройних сил України. Як це може бути?
Так что, это ж вы идеолог процесса.
Ось ви бачите тут армія. Дякуємо, армія, дякуємо. А для влади я ворог.
Чому?
Ну, така влада, а я не хочу про їх балакати. Значить, оці люди загинули. Це 73-й морський центр.
Да.
Ось бачите? Оце такі проводимо змагання. Зараз в Ніколаєві 18 будуть змагання на підтримку Стадника. Чи не Стадника, Сінкевича. А я кажу, вибачте, мені ваші змагання не потрібні. Я кажу, зробили ми кубок народний. От зараз ви з ним сфотографуєтесь.
О.
Це снаряди.
Це і снаряди, я ж бачу, так.
З рапіри. Це учасник. Значить, отак от.
Фоткаємося.
Все нормально. Тепер ви нікуди не дінетесь. Значить, водолії проводять до Дня захисника вітчизни. Я кажу, нас не буде.
Сторічний футбол.
Я не буду. Но кубок ми вручимо, то, що його робив народ, Подкова 1788 рік. Це Чорноморське козацьке військо розбили там турків.
Угу.
Но кубок 18 числа я вручу біля стели загиблих, біля облдержадміністрації.
Да.
І переможець приїде туди під стелу, я вручу. І не за підтримки цього Сенкевича, то що він брехливий.
100% брехливі. Ми це добре знаємо.
Далі. Це ви бачите, скільки я вже вам надарував.
Да. Я уже, Борис Иванович, понимаю, что уже должен, как это,
Борис О.
Значить, да, значить, ну, Бойченко — це легенда.
земля колхозу.
Це історія, це легенда, це багато балакать воно. Це от коли буде час, ви будете почитаєте, то значить,
Почитаю обязательно. Я не знал, честно говоря, что в принципе.
ось мій товариш Волков. Оце я ось пливу. Ну, це я не Іван Васильович любить показувати, він тільки книгу раз, от я. Він був, зараз ми його викинули отсюди. Тут а, оце Діма Волков. Три олімпіади, дві бронзи.
Не викинули, усе він.
А?
Не викинули, усе він.
Так це вже було коли.
Я понял.
Це тоді ще його можна було.
Це 2012 рік, тоді ще можна було його показувати.
Да, да. Ось у Волков це. Три олімпіади, два бронзи і одне серебро. Значить, він зняв фільм, і його заслуга, він вніс США, завели ім'я Бойченка посмертно в музей спорту.
Угу.
Значить, а це моя мрія була.
Красиво.
Це Баштанка, клуб Бойченка. Ось. Оце він. Ну, бачимо, мрія моя залишається мрією. Значить, в Москві відкрили Король Батерфляя через Бойченка поїзд в метро.
Пожалуйста.
Ось він, цей поїзд.
А у нас ничего не, даже не могут турнир назвать нормально.
Ось Бойченко. А в нас було б дуже приємно, щоб ви пригнали сюди председателя Всеукраїнської спортивної організації ФСТ «Колос». Нема в нас цього товариства. Вони там получають гроші, а село, мать його так, держіть.
Все, завдання зрозуміло.
Ще не все.
Так.
Ще наша книга.
Так.
Значить,
Уже україно-американська.
да, чого ми хочемо цю книгу презентувати в посольстві США. Вона буде презентована. Чого в посольстві США? Значить, флот розбиває турецький флот козаки разом з Джон Поль Джонс.
Угу.
Це засновник флоту США. Тут на Кінбургі. В Старій Збур'ївці приймає православ'я в церкві. Цей іконостас ще зберігся. От там ми освячуємо там цю книгу.
Клас.
Да. Далі. Ну і тут все про нього. 100 років цьому університету. Вас не запрошували?
На УГМТУ запрошували, да.
А?
Ну, наш кораблебудування. Да.
От і я вас запрошую. Тож, <laughs> я живу в селі, а сюди зробили вставку. Ось о, про спорт, ось о, спортсменів. Розказує дуже багато чепухи різної фантазії, особливо спортсмени. Два олімпійця в Україні і всі з Ніколаєва, з цього вузу. Більш нема. А море чиновників, та не хочу балакати. Це наша.
З Баштанки?
Ні, Баштанки немає. У нас тільки Ваня Моряк, цей Рубський. Це проводимо ми на острові змагання.
Круто.
Майському.
На Майському, да?
Да. Ну і, значить, ось, значить, ось, бачите, тут тралі-валі, тралі-валі. Ось на ці змагання навіть командуючий прилітає вертольот. Владі, не їдьте туди з Біликом, він диверсант, там шпіон.
Ну, ви ж на острові диверсанта змагання робите, а що ви хочете?
Да.
Як вас буде потім?
Да, так що даруємо.
Борис Иванович, спасибо.
І не спішіть.
І оце на закуску вам.
Так.
От зараз.
О, ви мені таку вже дарували. У мене така вже є.
А де я вам дарую?
Ні-ні-ні, то я вам дарував.
То я вам не можу подарувати.
Да? А. С росписью есть.
То що я вас не знаю, ви звідкіля?
О, начинается.
Ні, так я скажу вам сейчас сразу.
Звідсіля.
Ні, з Новобуга.
Да.
От я вам показую.
Так, Ігор Петрович.
Вибачте, ну другого не буде. Оця книга «Оберіг пам'яті морської піхоти України». Тут 80 чоловік загиблих. А це ваша Новобуга жінка, одна в світі, командир взводу морської піхоти. Ні в одній школі ніхто не знає, хто вона така. І передавав я вашим там і партійним, не цікавить їх, патріотика ноль.
Вот видите, ви говорите, не цікавить, а я знаю цю книгу.
Та не, це не книга, це макет просто, вона зараз буде зароблятися.
Угу.
Президент, от до мене приходять і кажуть: "Борис Іванович, давай в нашу партію там". Я говорю, у мене є герой мій. Хто він такий? Семен Зеленський. Семен Зеленський, дід, звільняв Баштанський район.
Я не знав, бачите?
Як ви не знаю?
Я не знав.
Ну, а хто винуватий в цьому? Ну хто? Де це патріотика? Ніхто там взяли бронік з флагом поїхали по тим, де звільняли. Значить, командир полка отримав орден Суворова за звільнення села. Далі в Мар'ївку ви там приїжджаєте. От там я написав. А, щоб не забув.
Нам же пора до відео Миколаївна.
Так, все, Борис Іванович готов.
А ви не спішіть.
Та не спішіть, все,
Та там пробка по часу.
Та не, нічого страшного.
зараз.
Завтра поїдемо. Я вам віддаю, ви прочитаєте, тільки не викидайте.
Не викидаю, ніколи не викидаю.
Комусь віддасте. Значить, питаю в школі. Ну як же звільняв вашу територію села дід Зеленського чи його побратими загинули там біля 40 чоловік, да? І гордість у вас є якась? Нема, оказується, не, патріотики нема. Ну, є маленька така. Так що я вибачаюсь, бажаю вам і вашим друзям.
Борис Иванович, спасибо вам огромное. Спасибо большое.
І... Ні.
Но с нас турнір імені.
Він книжку подарував.
Значить, ми,
Буду розмовляти з міністром спорту.
да, і ми кожен рік проводимо плавання нескорених.
Луцайтовим. Да.
Ось даже я вам можу показати, щоб ви не сказали. Ось, бачите, це в Дніпрі.
Це 73-й морський центр, а це я.
Да, я знаю, да. Круто.
Да. Це 90. Ну, коротше, а губернатор тут написав.
Все, їдемо, я вже за.
ПС десь тут.
Шана вам і повага за те, що робите.
Ні. Ось, кажу, розпишіться за підтримки Стадника.
Да.
А для чого розписуватися? Кажу, щоб задню скорость не включили. І він і не прийшов на це.
Спасибо вам большое.
Да, до побачення.
Олексій Іванович, дякуємо. Так, ну, що тоді хіба гривень чи?
А цю нельзя дивитися, макет.
А, да, ваше? Все.
По макету.
Ну, я понял.
Друзі, ну що ж, на цьому я так думаю, що прямий ефір завершуватиму. Нагадаю ще раз для тим, хто тільки включився, що сьогодні ввечері в Баштанці побували народні депутати України, народні депутати Верховної Ради Давид Арахамія і Ігор Негулевський. Оглянули стадіон, зокрема будівництво плавбасейну. Давид Арахамія запропонував, в принципі, хоч і йде зараз справа знаходиться у НАБУ, наскільки я так почув, то запропонували поставити, Давид запропонував Арахамія поставити дах для того, щоб не руйнувалася ця будівля. Потім Борис Білик, активіст, ветеран спорту, всіх запросив до музею історії спорту Баштанського району, що знаходиться в ДЮСШ на другому поверсі. Вон, бачите, там горить світло. Подарував Давиду декілька книг про військових, про історію плавання, зокрема батерфляю, і в тому числі про нашого земляка, видатного плавця Семена Бойченка. Ну і зараз вони вже будуть від'їжджати, наскільки розумію, вже все, мабуть, Миколаїв, хоча куди далі їдуть, я думаю, що вже буде у прес-службах. Тож, дякую за перегляд відео. Зараз буде фото на пам'ять, а я вже припиняю цей прямий ефір. Дякую всім вам. До побачення.